Європейський гардероб, гід по брендам, невідомим в Україні. Український ринок споживчого одягу традиційно демонструє біполярну структуру, фокусуючись або на сегменті мас-маркету, або на гучних глобально відомих люксових брендах. Проте в Західній Європі та Північній Америці процвітає проміжний і надзвичайно важливий сегмент, відомий як Quiet Luxury, тихої розкоші. Термін, що поєднує масовість та престиж. Бренди, що належать до цієї категорії, як от Sandro, Sézane та Fabiana Filippi, пропонує якість, майстерність виконання та довговічність, що зазвичай асоціюється з традиційним люксом, але за більш досяжною ціною. Їхня філософія часто ґрунтується на концепції тихої розкоші, цінується автентичність, стриманий дизайн та якість, що здатна пережити швидкоплинні тренди. Наприклад, італійський бренд Fabiana Filippi прямо орієнтує на жінку, яка хоче бути, а не здаватись. Це відео має на меті надати вичерпний експертний огляд цих прихованих скарбів високоякісних європейських брендів, які широко носять в Європі, але які залишаються маловідомими в Україні. Низька видимість цих брендів в Україні пояснюється поєднанням економічних та геополітичних факторів. До 2022 року український ринок одягу був порівняно невеликий, становлячи лише 1% від загальноєвропейського ринку. Це робило його четвертим найменшим на континенті, обмежуючи стратегічний інтерес для середньорозмірних європейських гравців. Крім того, підвищення цін на сировину та транспортні витрати, що впливають на весь ретейл, додатково ускладнюють для цих брендів збереження своєї делікатної цінової позиції на ринку з низькою купівельною спроможністю, де вони змушені конкурувати з місцевими брендами. Одні з великих гравців цього ринку – це французькі бренди. Вони є світовими лідерами у сегменті, який поєднує паризький люкс із повсякденною елегантністю. Перший бренд – це Sandro Париж, еталон сучасного паризького одягу. Sandro, заснований Евелін Шатріт у 1987 році, є втілення концепції доступної французької розкоші. Речі від цього бренду мають виглядати зібрано та витончено, не докладаючи видимих зусиль. Бренд відомий своїм ідеальним поєднанням елегантності та модерну, а також використанням розкішних тканин. Sandro є одним із ключових гравців у сегменті мастіж, поряд з Має та The Kooples. Засновниця бренду виросла у родині, зануреної у мистецтво пошиття одягу, що пояснює неперевершену увагу Sandro до крою та силуету. Бренд особливо цінується за свої костюмні вироби та витончений крій та високоякісний верхній одяг. Другий бренд французької когорти брендів – це Sézane, революція та екологічний романтизм. Sézane є одним із найбільших інноваційних та успішних європейських брендів останнього десятиліття. Його успіх значною мірою ґрунтується на моделі Direct to Customer, яка дозволяє бренду підтримувати нижні ціни, ніж у традиційного люксу, зберігаючи при цьому високу якість. Середній Чек Sézane 158 євро значно перевищує мас-маркет 55 євро у Zara, але, на думку бренду, це ціна, що повністю відповідає якості продукції. Бренд відомий своєю прихильністю до сталої етики, пропонуючи довговічні речі замість швидкоплинних трендів. Якість Sézane підтверджується використанням органічної або переробленої бавовни, віскози з екологічно чистих лісів, відповідально дубленої шкіри та сертифікованої вовни. Використання моделі DTC дозволяє бренду мати повний контроль над ланцюжком постачання від етичного походження матеріалів до фінального досвіду клієнта, що гарантує високу якість, недоступну для оптових моделей. Наступний пласт брендів та речей європейського стилю – це скандинавська функціональність та довговічність. Скандинавські бренди визначають якість через мінімалізм, функціональність та надзвичайну довговічність дизайну. Один з таких брендів – це Mads Nørgaard, Данія. Заснований у 1986 році, має глибоку історію, що сягає 44-го року в Копенгагені. Бренд відомий своїм фокусом на позачасовій функціональній моді. Центральне місце в спадщині бренду займає футболка, розроблена <laughs> Йоргеном Ньоргором у 1967 році. Цей, здавалося, простий виріб, бавовняний лонгслів з ребристою в'язкою, є інституціалізованим символом якості, виготовлений у Данії. Він підкреслює зобов'язання бренду щодо збереження локальної майстерності та контролю якості. Футболка 101 T-shirt продана тиражем понад 3 мільйона копій, визнана іконою данського дизайну та включена в постійні експозиції Design Museum Denmark. Цей факт підкреслює специфічне скандинавське розуміння якості. Пріоритет надається функціональній досконалості та довговічному дизайну, а не лише екзотиці волокон, що контрастує з італійським фокусом на кашемірі або французькому на кутюрному крої. Mads Nørgaard використовує органічну бавовну, і хоча вироби мають преміальний статус, їхня вторинна вартість залишається доступною, що відповідає їхньому позиціонуванню як високоякісної, але не надто розкішної бази гардероба. Ще один бренд з Скандинавії – це Monki, Швеція. Monki входить до H&M Group, орієнтований на молодіжну та експресивну моду. Хоча Monki належить до мас-маркету і має високий обсяг виробництва, він слугує важливим контрастним бенчмарком. Бренд демонстрував спроби слідувати принципам slow fashion і отримав рейтинг B+ у 2017 році. Однак він справжня доступна розкіш забезпечує довговічність та прозорість, тоді як амбітні, але високооб'ємні гравці fast fashion борються з тими показниками. Ну і звичайно ж, куди ж без італійської вишуканості та тихої розкоші. Італійський сегмент представляє Fabiana Filippi, робить акцент на неперевершеній якості волокон, майстерності та географічну локалізованому ремеслі. Бренд Fabiana Filippi заснований в регіоні Умбрія, глибоко вкорінений в місцеві традиції в'язання, де майже кожна сім'я мала досвід у цій справі. Трикотаж залишається серцем цього бренду. Fabiana Filippi – це еталон філософії Quiet Luxury. Цільова аудиторія шукає елегантність, яка є позачасовою та мінімалістичною. Якість продукції Fabiana Filippi визначається використанням так званих noble fibers. Зокрема, це тонка кашемірова марля, вишукана пряжа, отримана від кіз у Монголії. Ключовим фактором, що відрізняє бренд і забезпечує найвищий рівень якості, є виробництво повністю в Італії. Продукти виробляються та створюються в Умбрії з залученням місцевих кваліфікованих робітників. Ця прихильність до локального ремесла має пріоритет над чистою економічною ефективністю, підтверджуючи позиціонування Fabiana Filippi як бренду, що оперує на вищому рівні, ближчому до справжнього люксу. Завдяки цій винятковій якості матеріалів кашемір, шовк та вовна, вироби Fabiana Filippi добре зберігаються свою вартість на вторинному ринку, продаючись за ціною 65-200 доларів за pre-owned речі. Відсутність цих європейських брендів на українському ринку є наслідком стратегічної обережності та високих операційних витрат у регіоні, що зіткнувся з геополітичною нестабільністю. Accessible Luxury та Sézane працюють зі значно вищим середнім чеком, ніж мас-маркет. Їхня бізнес-модель критично залежить від стабільної та заможнішої споживчої бази. Нестабільність на ринку, спричинена конфліктом, а також значне падіння купівельної спроможності, роблять інвестиції у фізичний ретейл надзвичайно ризикованим. Додатковим фактором є інфляційний тиск. Бренди, що використовують високоякісні матеріали та складні ланцюжки постачання, більш вразливі до зростання цін на сировину та транспорт, тоді як великі люксові конгломерати можуть дозволити собі стратегічно продовжувати операції, а отакі невеличкі локальні бренди змушені керуватися жорстким економічним розрахунком, віддаючи перевагу захисту фінансової цінності над ризикованою експансією. Європейські бренди, які є невидимками в Україні, пропонують різні грані преміального одягу від функціональної спадщини та майстерності крою. Тому, якщо ви знайдете ці бренди в секонд-хенді, ви будете знати, що вони мають свою цінність, тому що, на мій погляд, не представлені на нас на ринку офіційно. Хоч, звичайно, ви можете купити їх через інтернет-магазин, через інтернет-сайт на офіційному сайті цих брендів, але значно приємніше знайти ці бренди в секонд-хенді і мати в себе в гардеробі або на вторинний перепродаж. Дякую, що додивились до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі, па-па.